Останнім часом дорога поблизу тисячоліжкової лікарні викликала справедливі нарікання городян. Покриття тут рясніло ямами та вибоїнами. Водії були змушені демонструвати дива вправності, щоб подолати цю ділянку. Місцеві жителі в один голос кажуть, дорога потребувала негайного ремонту.
Дорога была страшно, ездить было нельзя.
Это было ужас.
100% нужно было ремонтировать. Тут и больница, тут и магазины, тут, ну, в общем, и скоростной трамвай.
Побажання городян були почуті. Наразі добігає кінця перший етап ремонту автодороги. Нового вигляду отримують 3000 квадратних метрів шляху.
Выполняется текущий ремонт автодороги вдоль микрорайона Солнечный Горняцкий. На сегодняшний день уже заканчиваем первый этап, первые 3000 квадратных метров до остановки скоростного трамвая «Друга міська лікарня». Это был у нас самый разбитый участок дороги. Дальше мы снимаем фрезой, подготавливаем, делаем выравнивающий слой, выводим в уровень ливневки. И также в ближайшее время закончим до микрорайона Солнечный полностью все дорожное покрытие.
Над ремонтом дороги працюють три бригади. На ділянку виведена вся необхідна сучасна техніка.
Примерно около 20 человек коллектив. Работает наша вся техника, которая у нас уже несколько последних лет. Это и дорожная фреза, и асфальтоукладчики, и катки, и компрессора. В принципе, всю технику вы видите. Она вся есть на дороге.
За словами представників підрядного підприємства, роботи з ремонту дорожнього покриття будуть остаточно завершені протягом найближчих 10 днів. На мосту, що з'єднує мікрорайон Зарічний зі 129-м кварталом, після надання дозволу на капітальний ремонт від Державної архітектурно-будівельної інспекції з 5 травня розпочались активні відновлювальні роботи. Нагадаємо, що рух автотранспорту тут було припинено на початку лютого через аварійний стан шляхопроводу. Оскільки цей міст має збірну металеву конструкцію, важливим етапом його відновлення є приведення до ладу усіх елементів. Велика увага приділяється і так званій ливнівці.
Ведется работа по устройству бетонного упора будущих откосов насыпи. По окончании этих работ, через 2-3 дня, начнется отсыпка откосов насыпи. Это первоочередные работы. После того, как эти работы будут закончены, сверху этой насыпи устраиваются так называемые переходные плиты железобетонные, и проводятся работы по отводу воды, по устройству водоотводных устройств, там вот вы видели на границе. Ну и, собственно, после этого уже можно будет и движение открывать.
Прольоти мосту очищують від іржі, щоб пізніше обробити їх антикорозійними сумішами. Як з'ясували, саме при виконанні таких робіт стався неконтрольований обвал частини теплоізоляції трубопроводу, через що будівельні матеріали потрапили до річки. Це спричинило жваві дискусії в інтернеті. Як запевнили нас підрядники, цей випадок був викликаний об'єктивними причинами та жодних наслідків для довкілля немає.
Этим трубам, этой стекловате очень много лет. Она не вечная. Вот, наверное, и тут упадет со временем. Где-то падала, наверное, и в тех пролетах.
Так получилось, что вчера оказалось ее много. Ну, вот на этой лодке мы выплыли и убрали ее. Страшно уж точно ничего. Посмотрите, река чистая, все убрано.
За словами підрядників, наразі головною метою є якнайшвидше поновлення руху на мосту. Це справа приблизно 2 місяців. Подальші ремонтні роботи виконуватимуться вже після часткового введення ділянки в експлуатацію.